Ця закусочка дуже гарно виглядає. Зовсім інші очі, такий відкритий погляд зразу став.
Фундамент, намазуємо камінчик, добре втираємо.
Я ще ведмедики, це змову. Ого.
Маша, мені притащили така
Данилко, покажи, що тобі дідусь купив. Дідо спортсмен. Єва хотіла, щоб мама їй купила мікрофон?
Да.
Хотіла? Ти будеш мамі розказувати голосно тепер віршик, так?
Да.
Дивись.
Мама купила. Бачиш? Так.
Гарний?
Так.
Відкриємо?
Так. Відкривай? Так. Давай Данилко відкриє. Ні.
Євочка сама відкриє, так?
Вау.
Дай я включу.
Я тобі покажу, як це робиться, добре?
The Bluetooth device is ready to pair.
Я.
Зараз Данилко скаже.
Паті, паті, па, паті, паті, па.
Тепер Євочка відійде.
Валю, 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 я, валю.
Забрали Єву, йдемо до Роми. Зустріли Софійку з Степанчиком. Софійка, привіт!
Привіт.
Ви що такі сонні мушки?
Угу.
Спали в садочку? А Софійка до вас теж пожежна сьогодні приїжджала?
Так.
Тато, напевно, всім діткам показували.
Раз, два.
Єва хоче нам розказати віршик, який вона вивчила до свята матері, який буде розказувати в садочку, так? Скоро буде свято. Прошу, тримай гарно мікрофон і голосно розказуй.
Моя мама Гоя. Люблю її, моя мене Оля.
Але в мікрофончик треба говорити. Давай, 3, 4.
Моя мама Года. Люблю її, моя мене Оля.
Після Данилка піде.
Ого. Стоп. Стоп. Стоп.
Молодець. Рома нас запросила на що це, форель?
Форелька. У нас сьогодні смачна вечеря.
Угу.
Форелька.
Треба колись на цьому на мангалі зробити.
Угу. Овочів не було, я вже не мала сили бігти в рукавичку.
Угу.
Попробуємо, попробуємо. Це
Сирнички Рома наладилась.
сьогодні олів'єшка свіжа.
О, ну як без олів'є?
Сьогодні нарізано, сьогодні нарізано.
Рома, що ти робиш?
Продовження <laughs> літа номер 2. То саме все без змін.
Так, минулого літа Рома ставила камінчик на хаті, тепер буде на цьому, на заборі.
Камінчик на заборі.
Ти зробила такою кулькою його, так? Ніби кулькою, треба тут трошки підрівняти.
Тень, понюхайте то рожеве дерево.
Ти знаєш, як воно називається?
Не знаю, як воно називається.
Якось...
Я тобі кажу, понюхай його, як воно гарно пахне.
Ага. Якось гідро... Зараз. Вейгела називається.
Вейгела?
То. Рома, ти вже маєш руку набити, ти вже скоро до роботи, ні?
Та ясно, не серйозно. Біля столу тут де лавки, біля лавок.
Рома профі.
Так, намазуємо гарно, як тортик, як тортик. Намастили фундамент, намазуємо камінчик, добре втираємо.
Ой, у годі червона калина, окрика сяга, чого наша на ою калина, на торилася.
Жури.
А ми чую червона калина і мамо. А ми на тутавою калина. Гей, гей, гей,
Молодець.
Добрий день, воістину воскрес. Що ви до нас в гості? Чи ви не до нас?
Класно. А то що, ведмедик чи?
Це пінгвінчик.
Хто?
Пінгвінчик, дівчинка.
А, пінгвін. Галя завжди оригінальний такий. Тобі це не заважає?
Ні. Є ще ведмедики, це з нового.
Ого, Галя. То що такі роблять з всякими такими, таке як дитячі?
Ну, а що не роблять? Люди чупа-чупс робили. Ну, то воно таке зараз, типу, такий цей поставила.
На літо, так?
Типу з таких вот, знаєш.
Ну, може мені бав.
Уляні робила теж бантик і цей. Можеш відкрити, можеш подивити, як хочеш.
Угу.
Чекай, яким боком.
Клас. А той чупа-чуп взагалі я в шоці.
Так. Наприклад, а ти вже одній дівчинці відклала, бо вона там.
Але в мене короткі нігті, то мені якісь малесенькі треба.
Чекай, бо то такі. Ну, типу, є довшими тими штуками.
Клас.
О, такий, бач, теж.
Угу.
О.
Такі зайчики цікаві. І ведмедик сподобався. Такий гарний.
Вона кусає салату, а з-під салату видно кусок шиї. Галь, вийшов прикол, як ти думаєш?
Сьогодні настрій був такий червоний. Дала такий бантичок. Клас.
Кролика, вставай. Не хочу.
Ти в садочок йде?
Ні.
А чому?
Хочу садочок.
Не хочу садочок?
Ні.
А сьогодні свято. Ми беремо вишиваночку. Вставай, ходи.
Подякую, мама.
На здоровечко.
Я їла.
Над Україною всміхнулось сонце ясне, зігріло землю променем своїм. А я вдягнула зранку вишиванку, я українка і пишаюсь цим.
Не поваляйся.
Ну, то сильні настанови, не поваляйся, Єва, ти чула? Та чекай, я йду, все, я зараз прийду, Данилко, давай.
Я бабуся. Бабу. Мама.
Ні, ми ножками йдемо, ми потім прийдемо з Данилком на самокат. Вчора оновила манікюрчик, а сьогодні записалась на нарощення війок. Попереду літо чомусь мені захотілося війок нарощених. Не знаю, буде незвично, я вже 4 роки точно не нарощую. Колись в мене був такий період, що я весь час нарощувала, навіть не знімала, завжди робила корекцію. А потім вагітність, так не було часу ходити на такі процедури. І вже 4 роки я без вій. Буде незвично, не знаю, буду робити, можливо, 2D або 3D. І якщо встигну, ще сьогодні пофарбую волосся. Так, я вже вдома показую вам результат. Зовсім інші очі, такий відкритий погляд зразу став. Дуже мені подобається, я обрала 3D-ефект. Спочатку, коли я відкрила очі, ну, таке було трішки таке навантаження, незвичне, але я походила вже годинку і привикла. Але майстер каже, найнезвичніше клієнтам, коли вони ходять довгий час з нарощеними віями, потім знімають і таке враження, що людина лиса, взагалі немає вій, тому що ну, чим більше ти нарощуєш, ну, от в мене, наприклад, 3D. От коли я нарощу собі потім класику, мені буде вже замало, тому що привикається. Хоча ось так на перший погляд, коли я подивилася, мені здавалося, що вони досить такі густі, забагато, але я вже привикла, мені подобається. До речі, записала маму, але вже на червень. Дуже хороший майстер, дівчинка, гарно робить, в неї багато записів наперед, тому маму записала аж на середину червня.
Подобається мені, класно. Зранку прокинула, вже не треба малювати тушю. Супер. Так. Данилко, ходи, я маю щось для тебе. Те, що ти хотів, дуже-дуже-дуже. Нарешті відкривай. Ти був чемний? Розпаковочка.
Це називається розпаковка, так?
Так, а ти якого кольору хотів?
Чорного.
Так. А я замовила червоного. Ти не хотів червоного?
Я хочу чорного. О, я замітив дирочку. А ні, там не було дирки. Не було.
Та давай, що не маєш сили. <laughs> Інтрига, інтрига. Ого. Візьми ножниці. Уху.
А тут є отакі зелені, сині, є голубі, і рожеві і чорні.
Ну, відкривай, дивись, що там є.
Подивимося, які там.
Угу.
Де тебе відкривається тут?
В тебе такі вже були?
Що?
В тебе такі були вже чи ні?
Це було, коли мені було день народження.
Так. А де вони поділись?
Та де забув в автобусі.
О, який котик буде. А ну давай вдівай.
А мені щось треба включити. Де вони включаються?
Ну, треба їх, може, зарядити.
Включилось!
Угу, надівай.
Hello!
Зараз Єва таки захоче. Але в Єви нема телефону. Вони завеликі до тебе, треба, напевно, можна їх регулювати?
Мяу! Так.
Угу,
О, розбільшати.
але тобі найменший треба розмір. Хочу поділитися ще одним дуже смачненьким, швиденьким рецептом молодої капусточки, тушеної в вершковому маслі з кропом. Готується вона дійсно дуже-дуже швидко, получається неймовірно смачно. Всього декілька інгредієнтів і ви отримаєте дуже-дуже смачну страву. Отже, капусту я шинкую на такій терці. Не потрібно ні цибульки, ні моркви. Спробуйте, дуже смачно, ніжний вершковий смак, ароматний кропик, ніжна капусточка. Отже, приступаємо.
Так, я нашинкувала капусту, у мене була така одна більша головка, буду тушити її в такій сковорідці. Можна використати кастрюлю з товстим дном. Додаємо лавровий листочок, декілька горошин духмяного перцю і підливаємо водою. Грам 100, напевне. Закриваємо кришкою і тушимо приблизно хвилин 15-20. Капуста зменшиться в об'ємі в 2 рази, напевне, так точно. А потім я вже покажу наступні кроки, що ми будемо робити. Мало не забула додати сіль. Треба ще посолити. Приблизно 1 столову ложку солі. Трішки вимішуємо і тушкуємо. Так, капусточка в мене тушилась хвилин 25, вона вже готова. На цьому етапі можна досолити, поперчити і більше ніяких спецій я не рекомендую давати, щоб не перебивати смак капусти. Наступний етап – розтоплюємо вершкове масло. На одну капустину я беру приблизно 100-150 грам масла. Масло розтопилось, тепер всипаємо приблизно 1-2 столові ложки борошна і обсмажуємо 1 хвилину. Тепер до капусти вливаємо масло з борошном. Все гарно перемішуємо і буквально 1-2 хвилини, щоб воно обмінялося смаками, тушкуємо і в кінці додаємо кріп. Аромат на всю кухню. Це дуже-дуже смачно, тому пробуйте, поки є молода капуста. Данилко, покажись. Я не витримую з цими дітьми. Пив сік називається. Я кажу, йди помий ротик. Він каже, я вже помив. Я кажу, йди ще раз. Пішла з ним. Покажись. Це капець. Взяв стакан і зробив вакуум, і зробив собі, покажи, зробив собі синяк. Як ти будеш ходити? <laughs> Тако, Данилко, це мій племінник, моєї сестри син. Він зараз тимчасово живе в нас. Так, Данилко?
Ну, так.
Так. І скоро, вже завтра приїжджає його дідусь до нас в гості трошки провідати внука, так? Чекаєш діда? Так.
Тому що дідусь вже по мене сумує.
Сумує за тобою, дідусь?
Так.
Угу. А ти за ним?
Тут.
Тоже. Ну йдемо, будемо щось готувати. Будемо пекти шпинатний пиріг,м'ясну книжку зробимо.
А, це така книжка. Старший так їсть, так?
Угу.
Та пішли.
Зараз сезон шпинату, тому хто любить і навіть хто не любить шпинату, обов'язково спробуйте, ви полюбите цей пиріг, він дуже смачний. Роблю тісто: 200 г борошна, 100 г масла, щіпка солі, одне яйце і 50 мл холодної води. Замішуємо тісто. Тісто готове, загорнула його в харчову плівку, відправляю в холодильник, а за цей час займусь приготуванням начинки. Для цього необхідно взяти 2 яйця, 150 г твердого сиру, одну цибулинку, таку більшого розміру, я вже обсмажила до золотистості, 250 г домашнього сиру і 400 г шпинату. У мене свіжий, може також бути заморожений. Я його промила, зараз дрібно наріжу. Так, на перший погляд здається, що шпинату дуже багато, але нічого, він зменшиться в об'ємі вдвічі і буде все добре. Додаємо сир, домашній сир, яйця, цибульку і сіль, перець по смаку. Відправляємо пиріг на 30 хвилин. Він буде запікатися при температурі 200 градусів, потім його виймемо і будемо зверху викладати помідори. І ще запікати 20 хвилин, але вже при температурі 180 градусів. Аромат. Ням-ням-ням.
Так, наш пиріг, погляньте, яка краса. Аромат. Хочу приготувати м'ясну книжку. Це дуже така смачненька страва. Тут в мене шиночка. Можна робити із полядвиці, але, на мій погляд, з полядвиці більш сухіше виходить. А так як в шинці є такі прожилки сальця, буде більш соковитіше і смачніше. На ніч я його замариную, а завтра вже будемо запікати, коли приїде до нас сват. Так, м'яско розрізаємо на ось такі шматочки, приблизно по 2 см, не дорізаючи до кінця. Я буду робити з помідором та сиром, також дуже смачно з чорносливом. Так, для маринаду беремо сіль, оливкову олію, гірчицю. Також додаю бальзамічний соус, чорний перець і приправки. Буду додавати італійські трави, обов'язково часничок і трішки додам куркуми. Це вже за бажанням, якщо ви любите. Все гарно перемішуємо і гарно змащуємо з усіх сторін. Оці надрізи гарно. Закрила плівочкою і в холодильник на ніч. Воно за ніч гарно замаринувалося, і зараз я його буду начиняти, ось ці прорізи. Тут в мене вже є нарізані дольки помідору і ось такий сир. Такими пластинками він вже йде. І зараз в кожен надріз я буду викладати помідори та сир. М'яско запікаємо при температурі 180 градусів. Це залежно від ваги, в мене тут кілограм 100, то я буду запікати його приблизно годину 10-15. Я в садочку, Данилко мені допомагає. Скоро вже дідусь приїде, так?
Так, буде п'ятниця і субота.
Так? Буде 2 дні?
Так.
Так, м'яско я запікаю в рукаві, так воно буде набагато соковитіше.
М'ясь купайка, ти грійся.
Так, хочу ще швиденько показати ще одну закусочку, яку я готую. Це будуть тарталетки. Начиняти я їх буду крем-сиром. У мене ось такий Філадельфія, вже з зеленню. Також можна взяти будь-який крем-сир, додати кропику, петрушки. Так, тут буде в мене сир, зверху буду прикрашати ось такими квіточками із лосося і нарізаними дольками огірка та петрушки.
Ця закусочка дуже гарно виглядає на святковому столі. Погляньте, яка краса. Обов'язково спробуйте, приготуйте нам смачно. Нехай буде смачно і вам. У мене вже майже все готово. Дідусь вже доїжджає, залишилося посмажити кабачки і зробити цезар. Картопелька вже вариться. Приїхала, дідо трошки заблукав. Мама ходила його зустрічати.
Дивися, тут другі забавки. Тримай.
Дивися, що треба сказати?
Дякую.
Все, і вони, мабуть, не розтаяли в машині.
Ой,
На мене
Ну то ви розберетеся самі між собою.
дякую.
і не є, так?
Так, ви розберетеся, ви ж братик і
Так.
Лялька, не є і там тарілка, да?
сестричка.
Так.
Да, дай п'ять.
Ви розберетеся, все ж ви ж двоє, що вам.
Ні, дайте не побудемо.
Все, по шоколадки, а цукерки разом розберетеся.
Дай п'ять.
Все.
Подивіться, ви
Так,
Дуже, дуже
яке.
це бабусі треба віддати, так?
гарно.
А подивися, мені Христинка привезла.
Ага, яка штучка.
Із кози ту серію нову.
Так, подожди, дивись, я сюди покладу.
А що хоч шоколадку хоч, так?
Де бабуся?
Що, Володя?
Дивіться, тут редька своя, ну воно ж води мало.
Ой, мама поставить в холодильник, вона розтопилась, добре?
Води, а ця цибуля своя, ну вона не мита, не то, не то.
Розтопилась. Добре є сало, сало.
Так, то є курка домашня. А то мені притащили така ковбасна.
Сало? Сало?
Данилко, покажи, що тобі дідусь купив.
Зараз тут так розкрию.
Лего?
Ні-ні-ні, щоб не поламати.
Велике!
Все, Данилко, тепер маєш роботу на цілий вечір. Будеш збирати машинку, так? То дідусь нас порадував домашніми яйцями. Він живе в Бердичеві, але тримає курочок, господарство. Єва сервірує столик, так?
Так, і сям чоловік.
Сонечко, воно все там було.
Хочу показати в розрізі наш пиріг.
Я його не розкривав, я туди не заглядав навіть. Я побачив малюночка цей Хамві, цей Хаммера, таку американську техніку.
О, ще теплесенький. Смакота.
Так таки треба.
Половину то лишнє.
Знаєш, що віддав?
Припеклося.
Я в Америці, тут іде кілька місяців, я тут
Бачите, скільки соку там. Смакота.
купив. Одна курочка називається Жека, а друга Данилко Руденко.
Ти звати Саша, я
От на 3 дні поїхали всі на цей будинок відпочинку. Мене, кажу, в той же день, на другий день вже тягне додому. Я не знаю, як того. І так само за кордоном.
Так, і я така.
Я перший, я ну, коли відпустку взяв. Зараз то ні, зараз я ж кажу, за відпустку, ну, за то.
Дідо спортсмен. <laughs> Каже, дідо спортсмен.
Ну, в 61-й рік я, бляха, підтягуюся, чуєш?
<laughs> Ну то добре.
Покажи, хтось молодий.
Фото на згадку.
Дай я сяду. Давай, давай, іди стань збоку. Ура! Ура!
Дуже гарно, молодці. Гарні квіточки. Це троянди? Пахнуть? Ой, як пахнуть.
Маленький буває.